Шановний Сергій Володимирович, шановні депутати, шановні присутні, запрошені. Сьогодні ми проводимо засідання планово-бюджетної постійної комісії. І перед відкриттям комісії прошу вшанувати пам'ять наших захисників, наших земляків, нашої громади, які загинули внаслідок рашистської агресії проти нашої держави. Вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне героям. Прошу присісти. Шановні депутати, шановні присутні, запрошені, сьогодні ми проводимо засідання планово-бюджетної постійної комісії. І е, є потреба провести позачергову сесію Рокитнянської селищної ради, тому сьогодні ми проводимо засідання нашої комісії. Я дякую депутатам, які долучилися до проведення даної комісії, і слово передаю голові постійної комісії Буслу Сергію Володимировичу. Будь ласка.
Всім доброго дня ще раз. Починаємо планову бюджетну комісію. На порядок денний винесено п'ять питань. Порядок денний є всіх на руках. Є потреба зачитувати? Тоді хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Дякую. Перше питання про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер сорок три тридцять два сімдесят сім вісім про зміну цільового використання коштів по комунальному некомерційному підприємству Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги. Що, нема? Слухати. Порядок.
Шановний голово, шановні депутати, е, м, прохання внести зміни до попереднього рішення сесії е, по питанню зміни цільового призначення.
Коли
Е, Справа в тому, що була допущена механічна помилка, коли е, записалося про те, що ці кошти будуть використані для е, знеболення е, пацієнтів е, онкохворих, е, але не дописано е, засоби гігієни. Це нам малось на увазі памперси. Е, Тому виникла така проблема для того, щоб е, внести зміни і дописати це, це питання, тому що це є дуже актуальне питання, особливо для нашої громади.
Алло.
Пацієнти потребують е, засобів гігієни.
Ще побудьте там, побудьте, да, я знаю, що
Прошу підтримати.
Чуєте, дозвольте, ну трошки воно не по темі, а як воно, що в двох словах, як ото мобільний, в якому стані воно?
Запитання є? Є.
І, да, амбулаторія, і як там з РЕСом ці питання ви,
Амбулаторія.
забили.
ви, вирішуємо?
Зараз питання землі е, повинно буде розглянутись на сесії.
Два, два.
От, присвоєний кадастровий номер, і зразу ж тоді ми подаємо документи на РЕС.
Ми цією справою займаємося і жодним чином не зволікаємо, ми хочемо його відкрити до Ну, в цьому році.
Да.
Спочатку землю, так?
Да, спочатку земля, присваюється номер кадастровий, і тільки тоді.
Ми ж спочатку думали, що там біля будинку культури, яка земля вже сформована. Але оскільки була вимога е, зробити, щоб був прямий під'їзд від центральної вулиці, то ми там поставили тут спереду, там, де він вже стоїть.
Угу.
Якщо чесно, е, я документи до РЕСу подала, навірно, тижнів три назад. Я думала, що, можливо, так пройде, але ну, вони написали, що ви повинні представити ці документи. Зараз робиться ця вся робота.
Ну ви без листа там супроводжувального, що просимо там надати допомогу спонсорську таку, що чи такого не, не, не проходить у них.
Таке не проходить.
Ні, це ДТЕК, це приватна фірма, Григорович.
Це ж
Тут з ними.
Да.
Тут спонсорської немає.
Чим більше, чим більше ріжуть, то
То нам же спонсори,
Ну, ви знаєте,
Да.
спонсори надали.
Бистріше дріжуть.
для того, щоб відкрити всі питання, ну, для того, щоб відкрити нам амбулаторію, на всі питання виділені кошти. Але є затримка по землі. От. Е, Земля робиться і все остальне тоді продовжується. І охорона, і те, що нам там залишилося зробити, і інтернет, от, е, закупівля обладнання, ми вже над цим всім працюємо.
Зрозуміло.
Як, яке ваше бачення, коли відкриється?
Коли земля?
Ну, я, я хочу хоч і завтра, але ж, знаєте, тим більше, що пацієнти, я, я й не думала, що ви ж бачили, і на сесії казали, що коли відкриється.
Да, да.
От, і...
Спочатку був якийсь такий, наче вони привикали довго люди.
Да, да, да.
Спочатку привикали до цієї будівлі.
І, і, і чесно, я коли проїжджаю, я зупиняюсь і дивлюсь, чи не
Ми за аптеку так само робимо.
О, та й закрилося.
обмалювали. Ну, на сьогодні, слава Богу, знаєте, так. Позитивно це в всякому разі сприймаю.
Ні, все нормально.
Так. Прошу підтримати дане питання. Дякую.
Дякую. Ставлю на голосування питання про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер сорок три тридцять два сімдесят сім вісім про зміну цільового використання коштів по комунальному некомерційному підприємству Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги. Хто за? Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області Рокитнянська багатопрофільна лікарня на дві тисячі двадцять шостий рік.
Е, Шановні члени комісії, прошу е, е, затвердити е, і схвалити наш фінансовий план нашого підприємства на двадцять шостий рік. Ну, ви розумієте, що цей план е, доволі таки приблизний, враховуючи те, що все буде залежати від того, яка буде постанова Кабінету Міністрів про державні медичні гарантії. Вона приймається в грудні, е, ну, в кінці року на наступний рік, де затверджуються і тарифи, і пакети за- затверджуються, які, з якими ми в майбутньому будемо заключати договори. Але е, орієнтовно на минулі роки Е, Фінансовий план підприємства на двадцять шостий рік складає сімдесят п'ять мільйонів. Я цифри там маленькі не буду називати, щоб зручніше було, е, сприймати. Дохід, е, від ен це зе у – це шістдесят шість мільйонів плануємо. Дохід від місцевого бюджету на наше підприємство сім мільйонів двісті. Власні надходження у межах один мільйон вісімсот. Це, е, дохід від платних послуг півтора мільйона і дохід від оренди приміщень чотириста тисяч гривень. Ну і коротенько скажу, на що ми будемо витрачати. Основна маса вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків це йде на, е, заробітну плату сорок дев'ять п'ятдесят мільйонів. Остальне йде на, е, медикаменти і на інші потреби, е, нашого медичного закладу. Так буде достатньо чи називати більше цифр?
Ні, це що треба. Можна одне питання?
Да?
Дивіться, у наступному плані, де ви презентуєте його, там ви теж передбачили, що будете надавати послуги ці, е, лаб-, по лабораторії, по цьому, наркотична і, е, оці всі, що да, алкогольне, е, дослідження, чи як там правильно сказати, воно пролонгується, про-, проходить так, так же, да?
Да. Да. Ну, воно ж буде в нас йти по програмі. По програмі, е, у нас в цьому році програма закінчується. Ми на сьогоднішній день готуємо, десь у листопаді у нас закінчується і програма по матеріальному технічному забезпеченню лікарні, і ця програма закінчується. Ми готуємо нові проекти, будемо подавати, будете розглядати. Якщо ви погодите ці програми, то тоді ми будемо продовжувати, м, е, цю послугу. Медичний огляд на стан наркотичного і алкогольного сп'яніння.
Ну, до цієї програми не буде залучені інші якісь сторонні ці організації, чи буде тільки на місцевий бюджет? Ну, кошти.
Програма тільки з місцевого бюджету.
Ні, ну а залучати інших не можна?
Ну, якщо буде ну, субвенція з держави, якщо буде так, як була в цьому році, то буде окремо. А якщо по-іншому ніяк.
Мгм. Ну, ми от говорили на попередній нараді, да? Е, буквально, е, через два дні у нас була колегія, е, с-, собирали всю область, і це питання було вис-, ну, поставлено на дуже такому рівні. І, е, з двадцяти трьох закладів, які затверджені департаментом, тільки три заклади проводили це освідчення. Ми туди ввійшли, двадцять закладів поставили це все на вид і сказали, що на протязі двох неділь заключити договора, е, пропрацювати з місцевою владою і, е, проводити таке обстеження. До нас приїжджала Миронівка із дружнім візитом, дивилася, як ми зробили.
Мгм.
Ну, це так.
Ще запитання до Валентини Петрівни є, бо може по інших напрямках роботи.
Ставлю на голосування питання про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області Рокитнянська багатопрофільна лікарня на дві тисячі двадцять шостий рік. Хто за? Дякую. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін у рішення Рокитнянської селищної ради від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок два нуль дев'ять сімдесят чотири вісім про внесення змін до структури та штатного
Дякую.
Ні.
розпису Рокитнянської селищної ради та її виконавчих органів та викладення в новій редакції.
Да. Всім доброго дня. Е, На попередній сесії були внесені зміни до штатного е, розпису працівників селищної ради, але коли е, робилося це рішення, е, внесли зміни е, до штатного розпису служби у справах дітей та сім'ї і не прописали один єдиний пункт. Перш ніж вносити зміни до штатного розпису, треба було написати перший пункт створити е, сектор е, розвитку сімейних форм виховання та усиновлення. Получається, що ми штатку затвердили, а сектор не створили. Тому треба зробити зміни, щоб воно все було правильно.
Тетяна.
Ні. Запитання є?
Просто одноголосно.
Ставлю на голосування питання про внесення змін у рішення Рокитнянської селищної ради від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок два нуль дев'ять сімдесят чотири вісім про внесення змін до структури та штатного розпису Рокитнянської селищної ради та її виконавчих органів та викладення в новій редакції. Хто за? Дякую. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження договорів на передачу прийняття у дві тисячі двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферту з бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади.
Добрий день, <clears throat> шановні члени е, бюджетної комісії. Е, Виноситься питання щодо затвердження д- двох договорів, які е, в попередніх е, сесіях ми приймали рішення про передачу. Це до обласного бюджету на викладання предмета захист України, це вісімдесят сім тисяч сто сімдесят дві гривні на заробітну плату педагогів. Да? І шістсот тисяч ми передавали на головне управління Де Ес Ен Ес на придбання автомобіля. Ці договори вже є складені, е, прошу їх затвердити. Значить, договір е, про передачу на м, область це від двадцять п'ятого вересня номер триста дев'ятнадцять і е, номер тридцять шість від двадцять дев'ятого вересня двадцять п'ятого року. Прошу за- схвалити.
Почему?
Микола, одне питання, дивіться, ну от оцей договір, він
Чи на комісії чи не голосував? Чи не було сесії?
Не було.
затверджений вже по Де Ес Ен Ес, так?
Взимку?
Якщо вони до кінця року не використають його за призначенням, кошти повертають назад, так?
Повернуть гроші.
Ну, так ми ж дали вже.
Там в договорі прописано.
Да? Це
Я
Кошти,
цільові кошти.
думаю, потратять.
звісно. І на інше нічого не можуть вони придбати, бо там написано автомобіль.
Ну, щоб там не...
Це раз. По-друге, договір діє до кінця року, до цього року, і е, до двадцять п'ятого числа, коли в нас
Ну так, да. До тридцять п'ятого.
А може вони запрацюють з машини.
е, якби двадцять сьоме, двадцять п'яте число, вони повинні повернутися, якщо в разі не використають.
І нас обдурять.
Це нам треба дивитися, як сміжиться.
Но, е, но питання в тому, що якщо вони не використають шістсот тисяч, це якби ті асигнування, які можна було б використати на першочергові якісь цілі в громаді.
Все може бути.
А так воно виходить шістсот тисяч.
Ну, трошки заморожене будь.
Да.
Дасть Бог повернуть.
А чого ви так говорите?
Ну то ви що?
Вони так хвилювалися, вони так бігом гроші хотіли.
То, то це ж тільки перша, перша частина, а друга частина е, дадуть ті?
Ну, перед...
Ну то куплять на шістсот.
Ні, ми цього, запорожця.
Ну, ні, то за шістсот куплять машину.
докладуть свої.
То це так нечесно.
Да. <laughs> Це скажете.
Ну, будемо бачити, як то кажуть, цыплят по осені считають, так і це. Так.
Ставлю на голосування питання про затвердження договорів на передачу прийняття у дві тисячі двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферту в бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади. Хто за? Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять шість дев'яносто п'ять шістдесят три вісім про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатків один, три, п'ять до нього.
Шановні члени комісії, е, сімнадцятого вересня двадцять п'ятого року розпорядженням Кабінету міністрів України номер тисяча Р про розподіл у двадцять п'ятому році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти та відповідно до повідомлення Державної казначейської служби номер вісімдесят чотири від двадцять третього вересня двадцять п'ятого року нам передбачено з державного бюджету в дану субвенцію загальна сума п'ять мільйонів шістсот тридцять п'ять тисяч триста. Це вересень, жовтень, листопад і грудень по мільйон чотириста вісім вісімсот. Це доплата, ви знаєте, в, в, в розмірі дві тисячі шістсот педагогічним працівникам. Е, Відповідно до цього, е, необхідно провести зміни до бюджету, тобто збільшити дохідну і видаткову частину загального фонду в частині, це буде заробітна плата, доплати педагогічним працівникам. Прошу дане питання, одне питання, внесення змін. На підході у нас ще одна субвенція. Ми очікували, що ми так буде, що ми в цьому місяці її уточнимо, це на харчування. У нас виходить, ми в вересні місяці прийняли мільйон чотири дев'ять на вересень, а на жовтень, листопад і грудень харчування немає.
Скидають слідку сьогодні. Що ви зробили?
Уже є вроді, ну, якби є проект постанови, нам передбачено мільйон дев'ятсот, там три, здається. І вже проект цей якоби підписаний, вчора освіта говорила. Чекаємо ще дану постанову чи розпорядження, повідомлення через казначейство, і в разі необхідності теж будемо ініціювати, уточнення проводити до бюджету, тому що це треба тендерні закупівлі, це треба придбавати харчі на, до кінця року. Це теж верес, на жовтень, листопад і грудень. Це так, довідково. Прошу підтримати дане рішення, зміни до бюджету.
Ставлю на голосування <clears throat> питання про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять шість дев'яносто п'ять шістдесят три вісім про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатки один, три, п'ять до нього. Хто за? Дякую.
Дякую.
Дякую всім. На цьому закриваємо.
За оперативну роботу.